Так, королева, дивіться. Вже всі такі раді, вже всі такі раді, вже всі такі раді, що ми їдемо, так бігом нас пакують.
Де Максим?
Дивіться, аж двоє пакують. Ну, тут з ящиком проблема. <laughs> Витягуйте з ящика, ставте якось так. Моніка в шоці, в мене аж три капелюха.
Де Максим?
Максим сьогодні, бачу, він тільки, тільки-тільки збирається. Так, все.
Та там ще купа місця є.
То так буде дзеленькотіти у нас? Можна щось поставити, що не дзеленькотіло?
Що?
Так, капелюшки помісти. А, ще от сумка, ще одна, люди добрі, ви що? Ой, ту сумку.
Я нічого не даю.
Як не дає, що під ноги нема?
Капелюхи, значить.
Я беру під собі
Нема чого під ноги нічого ставити.
Капелюхи вдівай.
Давайте все Чорно тоді.
У мене там пеньон, я нічого не даю.
Що ми цигани? Що ціла торба пеньонку?
Та, я їду на широку ногу гуляти.
Що?
Де пеньон? Давай я
Тут.
Давай, бігом забери мої ті пеньон.
поставлю сюди.
Ні, я собі так.
Та ні, да, давай став.
Та там і дітям їсти солодке оте.
Та яке їсти, нам їхати три години?
Добре.
Що, серйозно?
О, мадам Брошки не знімає, <laughs> не знімає з неї.
Ні, ні, місця нема на капелюх.
Як немає капелюха туди?
Та помнеш.
Помнуться.
Нічого не помнуться.
Боже, а та би пхала і пхала все на
Я хочу, щоб цивілізовано їхати. Все помну, во.
Помнуться.
Все, ми, дивіться, ми помістились.
цивілізовано. Знаєш, яка
Ми помістились. Що, ви раді, хлопці, що ми їдемо?
Дуже.
Що думала?
Так?
Головне, файно відпочиньте добре. Не спішіть, не спішіть, додому не вертайтеся, все.
Ну, так. І... Ну, я так і знала. Сергій теж так би сказав. Так. Ну, якщо нам бракне грошей, то прошу передати. Так,
так.
Та, та, та я зразу казав.
такі, доб, такі добрі нас лишати.
Я, я, я так говорила.
Такі добрі нас лишати, то не забудьте гроші передати. А ж такі чоловіки. Чоловіки, чоловіки, дівчата, які йдуть відпочивати, то чоловіки з радістю, з радістю і будьте там подовше.
Де та? Пока.
Та ми будемо, ми будемо.
Алло.
Ми...
Моніка, ти рада?
Ти рада?
Що та?
Вона ще, певно, не розуміє до кінця, та?
Вона ще не, вона не розуміє, куди.
Ну де Максим?
Вона вчора по першій і каже, мене сон не бере, мене сон не бере.
Та-та.
Каже.
А ми як були малі, що інакше було.
Так. Каже, мене сон не бере, що мені робити? Я кажу, Моніка, лягай рано вставати. Але я тільки сказала, Моніка, вставай, ми їдемо на рівні ноги.
Маєш бути культурна і чемна.
А Максим ні. Бачите, я відпарювач взяла, Галя відпарювач взяла.
Чула?
Зразу один віддаємо назад.
Ну, так, так не.
Звідки
Ну, що я вам скажу, все, зараз буде по дорозі, зараз буде по дорозі.
Покажи, покажи
Зараз по дорозі буде заправка, ще нова пошта відправка і в дорогу. Будемо на місці, вже будемо знімати. Я йому обіцяла, що я буду на заправку завозити кожну, але я пожартувала.
Та який хоч сірий чи світлий? Та бери ото.
Ні, ну ми думаємо, може якраз тебе
Ні? Добре.
Так. Та дивіться, як Сергій схуд, дивіться.
спалахне щось. Та видно, до речі.
І пострижений, і пострижений, дивись.
руки.
Внизу.
Все, давайте, роз, всі розбіглися.
Ти чубчина був.
А де Макс?
Сергійко, ну та не плач. Ну та не плач, ну та вже ми скоро приїдемо, розумієте, нам іти, Віталік плаче, Сергій плаче, бідні не можуть розпрощатися.
Та я плачу через те, що ви скоро приїдете. Та я плачу через те, що ви скоро приїдете.
Через те, що ми приїдемо скоро.
Ну, я думаю, що вже все скінчав.
Все, не звездить, бажаю нам щасливої дороги.
Бажаю вам щасливої дороги.
Щасливої дороги.
Все, дякую, все, па-па. Все, ну і ми в дорогу.
Все, красавчик, давай, пока.
Красавчик уже тут.
Боже, ви такий красавчик.
Красавчик у нас. Так, все, паку.
Я вже все.
Все, по конях, бігом, пакуємось.
Давай, папа. Пока.
Па-па.
Що ти очікуєш там побачити?
Іграшка?
М.
Ну, а я що казала? Я що казала? Книжка була би толковіша.
Ні, іграшка.
Королева, ви зрозуміли, ми вже в Мукачево, а тут на в'їзді Макдональдс. Галя наробила кіпішу, і ми всі в Макдональдсі. А Галя зараз... То наш обід і сніданок, і потім вже буде вечеря. Смачного всім.
Дякую.
Всі ся бавлять. Галя, твоя мрія, так? Угу.
Ти принеси
О, а Ірина їздить. Ірина, помахайте людям. Смачного вам.
Дякую. Вам теж.
Які у вас іграшки попались? Покажіть. Як Моньки, тепер три одинакових іграшки у нас, в нашому колективчику.
Подарунки.
Подружки, та, подружки. Отак прямо в Мукачево. Теплесенько, хоч сонечко не таке рясне, але дуже тепле. Рясне, але дуже тепло, вітер теплий. І таке, знаєте, відчувається, що тут клімат інший, зовсім інший, правда, запах такий в повітрі, ніби на морі, ніби на морі, так. Не їдять всі бургери якісь, а в мене roll fish. Вроді так.